Казка "Іван-Побиван". Унадився колись старий змій людей їсти, та й виїв чисто всіх. Зостався лиш один дід. Ну що ж, каже змій, завтра тобою поснідаю. Сидить дід та й журиться. Коли зайшов до нього бідний хлопець, проситься переночувати. А хіба тобі жити не докучило, питає дід. Змій усіх людей переїв, а завтра і мене з'їсть. Не бійтеся, діду, не з'їсть, каже хлопець. Прилетів змій, побачив хлопця. О, це добре, каже. Був один, а тепер двоє. А хлопець йому: гляди, не хвалися. Змій, як взяв камінь, як здавив, так з каменя борошно й посипалось. Е, каже хлопець, здави так, щоб з нього юшка потекла. Взяв мішечок сиру, натис, сироватка й потекла. Ну, ходімо, каже змій, за товариша будеш. Хіба за старшого, хлопець йому. І пішли. Питає змій хлопця: а як звуть тебе? Іван-Побиван, каже хлопець. Ну, змій вже й боїться його, щоб ще мене, думає, не побив. Стало на обід, змій і каже: піди ж ти, хлопче, та принеси сюди вола, будемо обід варити. Пішов хлопець, та куди там, хоч би одну ногу доніс. От він ходить по змієвій череді та зв'язує волів хвостами докупи. А змій чекав, чекав, та й не дочекався, побіг сам. Що ти, хлопче, робиш? Е, буду я тобі по одному носити, я всіх зразу хочу забрати. Узяв змій вола сам та й поволік. Іди, каже згодом змій, води волову шкуру принеси. Взяв хлопець шкуру, на силу дотяг до колодязя та як опустив туди, то вже й не витягне.
Тоді зробив невеличку дерев'яну лопату та й ходить кругом криниці, підкопує її. Прибігає змій. Що ти робиш? Ге, буду я шкурою воду носити. Я зачеплю всю криницю та й приволочу. А щоб тебе, каже змій, і поніс сам шкуру. Піди ж дров принеси, вирви там сухого дуба. Ге, буду я трошки носить. Якби дубів двадцять разом, то б так. Та й не пішов. От змій наварив їсти, сів і їсть, а хлопець не йде, щоб змій не здогадався, що він не такий сильний, бо ж знає, що менше за змія з'їсть. А як лишилось небагато, хлопець і собі посьорбав та й каже: «Мало, ну, каже змій, ходімо до моєї матері, вона нам вареників наварить». Ходімо. Прийшли, а вареників бочок двадцять. Змій їсть та їсть, а хлопець усе за пазуху та в штани ховає. Як поїли, змій каже: ходімо на камінь крутитись, ходімо. Змій як крутнувся, аж вогонь пішов. Ти так крутнись, щоб юшка потекла, каже хлопець. Та як притисне до каменя вареники, з них юшка і бризнула. От так, каже, крутись, от так дави. Змій уже вкрай злякався Івана Побивана, але каже: давай, хто сильніше засвище, давай. Змій свиснув, аж дерева пригнулися. Що робити, думає Іван. А поруч лежала залізяка. Іван до змія: заплющ очі, бо як я свистітиму, то ти можеш осліпнути. Змій і заплющив. А Іван як огріє його залізякою межи очі, той аж здригнувся. Правду кажеш, ледве справді не осліп. Змій побудував Іванові хату на відшибі, хлопець і живе собі. А змій давай з матір'ю радитись, як би їм його звести зі світу. Давай, кажуть, його спалимо. А хлопець підслухав та сховався на цю ніч. Як спалили хату, прийшов і струшується, ніби щойно виліз. Що ти, хлопче, хіба ще живий? Питає змій. Живий. Тільки вночі мене ніби комар укусив. От такого треба подалі, думає змій. Та як дременув з тих країв, тільки його і бачили.